Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Територіальні центри комплектування в найближчий час можуть з'явитися за кордоном. Влада не підтверджує цю інформацію, але й не заперечує цю інформацію. Про це сказала народний депутат Верховної Ради України пані Ніна Южаніна. Вона багато говорила про те, що багато чого залежить від подальшого розвитку подій. Вона багато чого говорила про те, що буде інаугурація Трампа і буде там видно, що після цієї організації буде, але скажу я одне. Рано чи пізно ТЦК за кордоном, на мою думку, буде. І мобілізувати біженців будуть. Згадаємо, як від української влади звертались до європейських партнерів, щоб біженцям не видавати гроші на життя. Для того, щоб вони поверталися в Україну, поповнювали ряди ЗСУ. Згадайте, як у Польщі формували добровольців, які з Польщі, начебто, навчаючись в Польщі, на базах польської армії, а потім будуть повертатися в Україну. Де ті добровольці? Де черги в консульства українців в Польщі? Немає. Коротше кажучи, в Збройних силах велика нехватка людей на передовій. Якщо в тилу у нас дуже багато військових на нових джипах, з бородками підбритими, чистеньких, помитих, в чистому камуфляжі, з цепами золотими, з браслетами золотими на руках, то на передовій, на нулі, в болоті, в снігу, там, де страшно, людей практично не хватає. 50% некомплект. Це страшно під час війни. По інформації Мар'яни Безуглої, людей з протиповітряних військ України, яких і так небагато в тилу, хочуть перекидати на нуль. Людей з медичних сил Збройних сил України хочуть перекидати на нуль. І це каже Мар'яна Безугла. Ну а Ніна Южаніна каже: слухайте, у нас же силових структур немерено в тилу. Поліцаї, ТЦКшники, ДБР, СБУ, БЕБи, ШМЕБи, НАБУ, ну немерено. У кого і там спецнази, до речі, є скрізь, теж немерено. Здорові, вгодовані, фізичні, підтягнуті чоловіки, які вміють воювати, стріляти, їх же вчили. Чому вони не воюють? Ну чому воюють сліпі, глухі, криві українці? Коротше кажучи, ворог, по інформації Бійця ЗСУ з позивним Мучний. Сьогодні ця інформація у всіх телеграм-каналах за одну лінію оборони від кордону Дніпропетровської області. Хто буде зупиняти росіян, незрозуміло. Ситі чиновники, депутати, ситі силовики мають бронь. Ну, до чого дочекаєтесь? До того, що ворог піде до Дніпра, тоді будете думати. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підпишіться на канал. Дякую, до нової зустрічі.